Яка, на думку музикальних критиків, стала сенсацією у 1970 році та викликала багато дискусій у світі, тепер звучатиме в Одесі мовою оригіналу – англійською. І цей факт дирекція театру музичної комедії імені Михайла Водяного називає головною особливістю майбутньої прем'єри. Розповідають, для більшого розуміння вистави на допомогу глядачеві прийде синхронне титрування українською.
Ми вперше працюємо англійською мовою. Ми освоюємо нові горизонти, і для нас це такий великий крок. Це така популярна, така знакова рок-опера. То вона йде багато років на Бродвеї, вона йшла багато років на Вест-Енді в Великобританії. Тому це дуже відповідально.
Завершує роботу над прем'єрою головний режисер театру Володимир Підгородинський. Роль Ісуса, яку в оригінальній версії виконав Ієн Гіллан, вокаліст Deep Purple, в одеській виставі грає актор театру Ярослав Селецов.
Насправді це дуже відповідальна справа зараз відбувається, і відчуваю я себе дуже схвильовано, тому що така постать, з якою потрібно поводитись дуже обережно. Колись на початку постановки режисер сказав: «От скажи мені, як Ісус?» І правильно, ніхто не знає, який він. Тобто ось грай.
Рок-опера «Ісус Христос. Суперзірка» описує біблійні події, а саме останній тиждень життя Ісуса Христа в сучасній інтерпретації. Як зізнаються в театрі, про постановку рок-опери тут думали ще до епідемії ковіда. Та тільки зараз, незважаючи на повномасштабну війну в країні, вдалося втілити плани у життя. Ще однією особливістю постановки одеської прем'єри вважають наявність оркестру на сцені, а не в оркестровій ямі, та хореографію хору.
Вони розкрили себе, ну, з усіх боків. Вже, як то кажуть, не секрет і не тайна, що хор давно вже рухається не як 20-30 років тому. Да? Вони постійно танцюють, вони хореографією займаються. Да? І у нас Віталій Вікторович, новий наш балетмейстер, він постійно такі рухи ставить, які задовольняють всіх, і глядача, і хористів.
В театрі зазначають, що війна внесла свої корективи в підготовку до прем'єри, а саме в складі хору.
У нас є два хористи, котрі зараз в лавах ЗСУ знаходяться. Це Андрій Мазур, його забрали ще з перших днів, буквально як почалась війна. І також з ним пішов вокаліст Микола Гош.
Прем'єра вистави «Ісус Христос. Суперзірка» відбудеться в Одеському театрі музичної комедії 10, 11, 16 та 17 лютого.